Перед початком сьогоднішньої практики ми з вами виконаємо тест вправу русалка для того, щоб побачити наші відчуття в тілі на початку тренування і також зрівняти їх з тими, які будуть в кінці. Сідаємо так, щоб у нас ліва нога була спереду, права буде збоку. І ліву долонь ставимо теж збоку, відчуваємо, що ми на неї добре опираємося і починаємо на вдих накривати себе правою рукою, на видих виходити в положення нейтральної спини. Вдих і видих. Послухайте, які у вас відчуття в ногах, в області кульшових, в спині, як рухаються ваші ребра. І далі перекидаємо ноги в іншу сторону і так же само виконуємо на правий бік. Вдих і видих. Запам'ятовуйте свої відчуття. До речі, порівняйте зліва і справа. В більшості з нас вони різняться. І почнемо ми працювати з низу нашого тіла. Прокатаємо наші ікроножні м'язи. Почнемо з пропрацювання по одній нозі. Опора на долоні позад нас. І перевірте, що у вас пальці дивляться або по сторонам, або вперед. Не ставте їх так, щоб вони дивились назад, тому що це дасть більше навантаження на зап'ястя. Локті злегка підзігнуті, піднімаємо таз і починаємо прокатувати внутрішню сторону ікроножних, потім по центру. І так само зовнішню. І так кожен раз собі міняйте зовнішнє, внутрішнє, по центру. Можна сюди ж додавати рух ступні на себе, від себе, або проворот її по колу в один і в другий бік. Це додатково мобілізує ще й тканини наших ступнів. В багатьох тут може відчуватися біль, тому знижуйте обов'язково тиск, швидкість пропрацювання, якщо ви відчуваєте, що біль така досить серйозна. І також відчувайте, що ви спокійно можете дихати. Коли ви вже підібрали для себе швидкість, так, то перевірте, що дихання у вас спокійне і сповільняйтесь, якщо ви відчуваєте, що дуже важко розслабитись. Поміняємо сторону. Нагадаю, що коли ми працюємо з МФР, то у нас по шкалі больових відчуттів, якщо ми умовно візьмемо від 0 до 10, де 0 ми нічого не відчуваємо, а 10 – це вже ніби іскри з очей, то ми працюємо десь на відмітці 5-6. І обов'язково, що дихання спокійне. Це буде означати, що нервова система приймає таку маніпуляцію тканинами, так, таке механічне втручання зовнішнє, і з часом буде тільки результат покращуватися, а не погіршуватися. Що часто я бачу відбувається, коли люди працюють в МФР через біль, просто шукаючи больові точки і просто їх розкатуючи. Так, працюємо дуже делікатно і ввічливо з нашими тканинами.
Так же само обов'язково порухаємо іншою ступнею, вже на цій нозі. І після того перейдемо до прокатки області наших гомілок. Це якщо ми знайдемо тут в себе велику берцову кістку, то ззовні від неї у цю сторону ми будемо з вами пропрацьовувати. Нога у нас буде зігнута, і ми просто опираємося фактично тазом і от тією стороною ноги, про яку я вам сказала, опираємося на руки і починаємо пропрацьовувати цю зону. Теж досить часто вона буває болюча, забита. Це в кого порушена робота ступнів і ви часто відчуваєте біль в колінах. Це якраз і можна вичислити, так? В кого тут дуже багато болю, швидше за все у вас болючі коліна. Ну і також через забиті квадріцепси. Ми теж сьогодні з ними попрацюємо, міняємо ногу. Ми теж з ними сьогодні попрацюємо. Теж одна з найчастіших причин появи болю в колінах – це через порушену роботу кульшових, а відтак і у нас забиваються квадріцепси, тому що вони перепрацьовують. Угу. І тепер переходимо до наших передніх стегон. Опора на передпліччя. На старті ноги опустіть вниз і перевірте, що ви не провисаєте в попереку. Тут активно відштовхуємося з передпліч і витягуємося в носочки. Ноги не обов'язково високо піднімати. Злегка витягуємося в носки і починаємо пропрацьовувати всю зону наших квадріцепсів від області над колінами і практично доходячи до таза. Поспостерігайте, які у вас тут відчуття. Якщо досить болюче, то просто залишаємося і дихаємо. Так? Якщо все нормально, майже відчуттів особливих ніяких немає тут, то можемо пропрацювати по одній нозі. Зміщаємо рол під одну, чи праву, чи ліву ногу, з якої ви хочете, з такої можете починати. Інша нога буде зігнута на комфорті, де вам буде зручно. І починаємо так же само тут прокатувати всю область квадріцепса зверху донизу. Ось тут вже можуть бути відчуття яскравіші, так? Тому що ми вагу тіла змістили більше, так якби, змістили на меншу площу. Угу.
Після того зупиніться в тій точці, де вам буде комфортно попрацювати. Там ви будете відчувати, ну хіба що цей легкий дискомфорт, так? Але ні в якому разі не біль. Зупинились тут і починаємо згинати ногу в коліні, відчуваючи, що сама гомілка і ступня у нас розслаблена. Можете ступнею виконати якісь довільні рухи, перевірити так, що там пальці на ногах не стиснулися в кулаки. Зігнули кілька раз. І після того зупиніться, коли ви зігнули ногу, і почніть нею рухати зліва направо, як нібито двірниками на лобовому склі автомобіля. І ось тут ми пропрацьовуємо більше внутрішню, так, зовнішню сторону стегна. Завершуємо, міняємо ногу, так же само інша сторона. Спочатку просто прокатка всієї ноги. І загалом нам, якщо ви помітили, то ми не зупиняємося дуже надовго в якійсь зоні, тому що достатньо 4-6 прокаток на кожну якусь область. Взагалі в МФР основний плюс, так, і принцип, з яким ми працюємо, це насичення тканин. Зараз зупиняємося і починаєте згинати ногу в коліні. Чому це так важливо? Так? Тому що больові з'являються у нас відчуття в тих областях, де шари м'язів і сполучної тканини вже давно втратили зволоження, так? Вони там практично не ковзають одне відносно одного, і через це ми відчуваємо біль і дискомфорт. І якщо ми просто будемо з цією зоною працювати довго, це нічого не дасть. Набагато краще дати кілька, зробити МФР, робити його частіше, скажімо, на початках можна навіть 3-5 разів на тиждень його робити. Пізніше потреба в цьому зменшиться, так? Але ми будемо м'яко прокатуючи наші тканини, і особливо не саму больову точку, а область навколо неї, ми будемо розганяти оці рідини, так, і насичувати оцю область, яка була вже давно склеєна, поступово вона насититься вологою, і рух там відновиться. І це дасть набагато кращий, позитивніший результат, так, ніж зупинятися в якійсь больовій точці і тільки суто її прокатувати. Там можете собі уявити, що там буде з тими бідними тканинами, які вже давно не відчували, в яких давно вже не було руху. Залишаємося зігнутою ногою і м'яко починаємо нею прокручувати з сторони в сторону. До речі, відчуйте, що рух тут відбувається лише в кульшовому, що ви поки що тазом тут сильно не розкатуєтеся з боку в бік. Ну, хоча, можливо, на початках нічого страшного в цьому не буде. Головне, щоб ви не крутилися зараз в попереку.
Додатково так пропрацьовуємо наші кульшові, для того, щоб легше нашим колінам було навіть. І плавно зупиняємося. Перейдемо далі до роботи з областю таза, з крижем і тазовими кістками. На старті ми зігнемо одну ногу в коліні. Давайте почнемо з правої ноги. І я зараз нібито правою п'ятою зачепилася за своє ліве коліно. От такі от конфігурації наші ноги, і ми починаємо область крижової кістки прокатувати з боку в бік, зліва направо. І після того зупиніться в повороті направо, і ми почнемо тут, відчуйте, що ви зручно опираєтесь на праву сідницю, і ми її кілька разів будемо прокатувати зверху вниз. Ось тут вже можна зачепитися лівою рукою собі за праву гомілку або в районі щиколотки себе захопити. Прокатали кілька разів так праву сідницю. І далі можна зупинитись, випрямити праву ногу. І ось тут ми нібито зовнішнім ребром правої ступні п'ятою зачепились за коврик і починаємо згинати, розгинати ногу в коліні. Продовжуємо прокатувати праву сідницю. Теж прислухайтесь до відчуттів, в кого особливо затиск сідничного нерву, працюємо обережно, поступово розслабляючи там тканини. І черговий раз скатуємося вниз з нашого рола і дивіться, як ми опиняємося тут. Ми відчуваємо, що верхньою частиною нашої тазової кістки, так, повздовжнього її верхнього гребня, ми опираємося на рол, і, звичайно, частина попереку у нас буде на ролі. І от в цьому положенні ми будемо прокатуватися, злегка відштовхуючися опорною лівою ступнею, то поглядом більше в стелю, а потім будемо розвертатися поглядом більше на підлогу перед нами. От у нас виходить чудова робота з тканинами попереку і з тканинами таза. Хто думав, як можна за допомогою МФР розслабити поперек, ось вам техніка. Тому що сам поперек прокатувати не радиться, адже там у нас з вами остисті відростки розташовані таким чином, що ми їх, прокатуючи безпосередньо ось так на ролові, можемо пошкодити. Міняємо сторону, так же само зігнули ліву ногу, захопилися п'ятою за праве коліно і починаємо м'яко прокатувати просто спочатку область крижа з боку на бік. І ви можете собі міняти більше то більше верхню його частину, то трошки зміщатися вниз. Прокаталися так. І потім розвертаємося більше на ліву сідницю.
Захопилися правою рукою за ліву гомілку і тепер сідницю прокатуємо зверху вниз. В мене рол досить короткий, тому я так часто на ньому десь можу зміщуватись, десь його собі поправляти. Якщо у вас він довший, то вам буде зручніше працювати, звичайно. У мене такий, можна сказати, дорожній варіант. Прокатали і тепер випрямили ліву ногу і починаємо її згинати і розгинати в коліні. І потім з'їжджаємо вниз з рола. Нога може бути пряма, може бути підзігнута, неважливо. Від опорної правої ступні відштовхуємося і починаємо прокатувати верхню частину лівої тазової кістки і також частину нашого попереку. Є. Зупиняємося і тепер розвертаємося з вами, переходимо до області спини. Зі спиною будемо трошки менше працювати. Долоні в замок за голову. Руки підтримують нашу голову так, щоб шия не перенапружувалась. Відчуйте, що ви потилицею добре опустились собі в долоні. Лікті зараз у нас витягуються по сторонам, ви їх бачите своїм периферичним зором, погляд розслаблений перед собою. Ми починаємо прокатувати наші задні ребра від області верхньої частини трапеції і аж до грудопоперекового переходу. Вниз, скільки відчуваєте там по ребрам, можете пройтися. І в кого особливих тут ніяких яскравих відчуттів немає, то ви можете корпус розвернути більше, наприклад, на праві задні ребра і пройтися по ним. І так же само розвернутися, наприклад, на ліві ребра. І зупиняємося. Далі, ось тут розвертаємося і ставимо наш рол так, щоб він прийшовся десь на область Нижче лопатки. Знайдіть в себе свою лопатку, порухавши рукою, і отам, де її нижній край, нижній кут, приблизно там ми поставимо рол. Хоча нічого не буде страшного, якщо ви там десь сантиметр вище, нижче, ви все одно собі потім підкоригуєте. І ось тут який можливий варіант? У вас можуть бути руки в замок за голову, це буде найважчий варіант. Може бути лише одна рука під голову, так, щоб її підтримувати, інша рука на рол або на коврик, і ми починаємо прокатуватися. Так же само, погляд то вверх на стелю, то вниз на підлогу, так? І відчувайте, які у вас тут відчуття. Дівчата, на залози молочні ми не заходимо, так? Взагалі, зараз навіть більше рол, ось тут має приходитись, коли ви прокатуєте себе вперед, то на малий грудний м'яз. І то сильно так вперед ми тут не заходимо. Більше бокові ребра, область нижче лопатки. І ось тут може бути дуже багато больових відчуттів, тому дозуйте тут роботу, обов'язково перепочивайте, в кого відчувається біль в шиї, так, давайте собі якісь декілька секунд для того, щоб розслабилася шия і рука. І далі ми з вами розвернемося поглядом всі в стелю. Обидві руки зараз вже поставимо в замок за голову і будемо виходити в невелике розгинання і далі навпаки скручуватися. Витягуйтеся через маківку. Ось тут ми всі з вами більше будемо зараз опиратися на ліві ребра. Я думаю, що майже ніхто не опуститься прям ще правою лопаткою вниз на рол. Знову ж таки працюємо в зоні комфорту. Є. Поміняємо з вами сторону, те ж саме з правого боку. На комфорті підзігніть ноги в колінах і починаємо м'яко пропрацьовувати наші м'язи нижче лопаток. Є ще варіант, як підтримувати от тут голову, може бути та рука, наприклад, яка зверху, захопитися нею як обруч, так? Досягнути там або вуха, або правої скроні і таким чином голову підтримувати. Все це для того, щоб шия не так сильно втомлювалась. Хоча з часом, повірте, з практикою, з тренуваннями, то будуть у вас комфортні відчуття, болю буде менше, відповідно, так, і набагато краще і зручніше буде так працювати, шия не буде боліти. Прокатали тут.
Угу. І зупиняємося в точці, де ми дивимося в стелю. Зараз всі долоні в замок за голову і починаємо виходити то в м'яке розгинання. Можна тут робити вдих, потім видих. Вдих і видих. Прислухайтеся, знову ж таки, чи дихання у вас комфортне, чи нема такого відчуття, що воно ніби завмирає. Якщо ви це відчуваєте, це явний показник того, що десь працюєте не в зоні комфорту, так? Десь тіло ніби завмерло і чекає, просто перечікує, щоб весь цей, так би мовити, для нього жах, так, перебути якось і далі функціонувати так, як і раніше. Є. І знову ми з вами розвернемося на спину. Візьміть знову долоні в замок за голову. Відчувайте, до речі, що у вас шия постійно м'яко витягується, ви тягнетесь через маківку, що ви не притискаєтеся там підборіддям так, до грудного. І зараз долоні в замок за голову, знову долоні підтримують активно нашу голову. І ось тут ми з вами будемо зближати лікті, і так і залишимося, от в такій от постановці наших рук. І змістіться більше в область між лопаток. От зараз ми її більше пропрацюємо, прокатуємо зверху вниз. Доходимо майже, майже так до шиї. І після того опускайтеся вниз тазом. Зміщаємося зараз таким чином, щоб у нас рол був під шиєю. Навіть не під шиєю, а поставте його на область наших підпотиличних бугрів. Є. Руками рол притримуємо і починаємо тут повертати голову зліва направо. І зараз зупиніться по центру, так, щоб голова була. Уявіть, що у вас такий капюшон на голові, і він закінчується на вашому носі. Так? І ви починаєте виконувати кивки головою, рухаючи носом то вверх, то вниз, уявляючи, як ви ось цей капюшон так, на голові починаєте зміщати. У нас насправді там є такий фасційний шолом, називається, на нашій голові, і працюючи так, ми розслабляємо його трішечки.
Позміщали тут. Тепер поверніть голову направо і знову ось цей образ з капюшоном, який ми нібито зачепили собі за ніс, і починаємо м'яко ось тут працювати, теж виконуючи кивки головою. Більше праву сторону пропрацьовуємо зараз. Або ліву, якщо дивлячись, куди ви зараз голову повернули. Угу. І так же само поверніть голову тепер в іншу сторону, і тут кивки головою, і підйом носа, і потім кивок головою. Підйом носа і кивок головою. Перевірте, що у вас розслаблене дихання залишається, розслаблений таз, ноги розслаблені. І після того ще кілька разів прокатайте область потилиці зліва направо. І на декілька секунд забираємо рол в бік. Проскануйте свої відчуття, хоча ми не робили скан лежачи на початку заняття, але я думаю, що зараз у вас явне відчуття того, що спина розслабилась, таке, можливо, тепло в м'язах, в когось добре розслабилася шия після цієї нашої самої останньої техніки. По бажанню ви її, звичайно, можете виконувати довше. І далі ми з вами розвертаємося на бік і перекатом через бік сідаємо і фактично відразу опиняємося в положенні русалки. Виконаємо наш тест, так як я і обіцяла. На вдих опускаємося на бік, на видих повертаємося. І подумайте знову, які у вас зараз відчуття в ногах, в спині. Можливо, вам зрозуміліше зараз, як рухається ваш хребет, ребра. І поміняйте сторону. Перекидаємо ноги в інший бік, так же само тут вдих-видих. І дуже раджу тим, в кого є давно біль в спині, то виконувати не просто МФР на такій постійній основі, а чергувати десь. Один день може бути МФР, другий день, наприклад, зробіть обов'язково вправи. Так? Тому що, розслабивши напружені зони в нашому тілі, нам потрібно дати нервовій системі розуміння, на які тепер інші якісь точки опори, на які точки опиратися, так, в нашому тілі, щоб ота біль, яка була, так, вона не поверталася. І для цього вам підійдуть будь-які тренування на моєму каналі.